Коротше, не знайшли ми чебуреки, як я і казав, але знайшли піцерію. Є піца на дровах. Замовили піцу, по млинцю і молочні коктейлі. Зараз дочекаємось і будемо показувати, як воно все виглядає і як ми це все їмо. Так, нам принесли піцу по молочному коктейлю і ще принесуть млинці. І ми почнемо їсти, того що ми голодні.
З тебе назовню вириваються ліпіди, які ж гарні повсюду краєвиди. Світло, тепло розквітають квіти, вони чарують, від них не відійти. З тебе назовню вириваються ліпіди, які ж гарні повсюду краєвиди. Світло.
Зараз ми підходимо до парку. Один, напевно, із самих великих парків у Львові. Регіональний ландшафтний парк Знесіння. Ми захекались, бо ми тут під горку фігачили.
Горка хороша була. Це ступені тепер перші перепер.
Зараз ми шукаємо дитячий майданчик, щоб потім підійти до Зміїної гори і після цього піти до гори Лева. Да, на велику було б прикольно, але чи можна.
Можна, там було написано.
А воно чуваки на велику, так що ми.
З тобою там було написано, що можна на
Значить, ось майданчик, а там гора Змії. Надіюсь, що то не про дівчат, а про тварин. Того що булінг в наш час це є погано. Дуже прикольні тут дерев'яні сходи. Зараз ми їх спробуємо на витривалість. Як буде прочність? Коротше, на прочність.
Міцно.
О, міцність. Добре. Ну, я скажу, що міцні. Видно, що по ним ходило вже більше десяти тисяч людей. І тепер ми десятитисячні перші люди, які тут ходимо. І другі заодно. Уже прикольно тут стає.
Після наших довгих блукань ми зайшли в парк, але замість того, щоб піти нормально якось драбинкою, сходинками, Рома предлагає піти оцею стежинкою аж туди вгору. Зараз ми поп'ємо води, зберемося з силами і зробимо наш подвиг. Коротше, зараз ми з Романом вирішили, як е, справжні туристи-екстремали, спускатися через оце страхіття, через оцей страхітливий вихід з цієї гори. Покажеш там зверху, де ми вже спустилися. Уже ми пішли на стандарт, і ми продовжуємо. Ми не знаємо, чи виживемо, чи будемо чистими, чи грязними, але ми ризикуємо заради контенту. Сразу кажу, глина слизька, це для Роми, який буде потім за мною спускатися. Оп. Нічого, вологі серветки нам допоможуть.
Угу.
Напевно. Ага, в мене вже глина. І після цього ми ще збираємося з ним піти на студію звукозапису. Я з собою смінку ніяку не брав. На крайняк, то є Львів, ми можемо знайти вишиванки купити і одіти. Ага, тут, тут цікавий перепад висот. Зараз я думаю, як з нього злізти. Я в ботинках, в глинках. Ага, ось є дрючечок, запомни, Рома, дрючечок. Торчить, ми Опа! Аж нога. Коротше, туристи, якщо ви будете сюди ж злазити, я вас попрошу зробити розминку, того, що можна так і ногу поламати. У мене тільки що коліно хруснуло. Так. Туди, мабуть. Или сюди. Ось сюди. Їдемо за місто на студію до Олега або е, чувака під псевдонімом STELMAN. У нас тут є вихід, але ми не виходимо просто так. Бо ми сильні. Е, зараз ми вже в Жовкві. Перше, що ми придбали, це не взуття, е, а морозиво. Того, що, що мене вражає, це те, що на зупинці стоїть магазин обуві. Це геніально. І перед нами знаходиться якась львівська фортеця, пам'ятка. Зараз ми е, намагаємось знайти в неї вхід, щоб зайти, якщо нас пустять. Якщо ні, то будемо просто узнавати, де знаходиться Олег Батькович, щоб піти до нього. Якось так. Зараз я спробую львівське морозиво. Прям такий дух Львівщини в ньому відчуваю. Що його робили десь, не знаю де. Можливо, навіть і не у Львові. Трохи пройшовши, ми бачимо Степана Бандеру.
Ага.
Ну і слава Україні, героям слава.
Ну, з другої все-таки сторони переживай.
Ходімо далі. Чесно скажу, все йде до того, що мені кажеться, нас отсюда виганять. Якщо це дом культури, я не удивлюсь.
В принципе, за сейчас сектор, ну, преимущество вполне.
<laughs> Тут вообще... Кстати, може тут реально люди живуть.
Не, ну по состоянию дома, в принципе, может. В принципе, фанатик середній.
Диви, газ проведений. Це, походу, реально дом. Ну просто люди живуть. Смотриться епічно.
Ну да, он что тут забор, в принципе, мост. Забор мост.
І музончик грає. Місто Жовква. Ви покажіть мені, щоб у нас в області був, був такий красивий... А, ладно, Олександрія. Sorry, sorry. Все, у нас е, є міста гарні в Кропивницькому, просто я не ціню те, що ми маємо. Коротше, реально гарно.
сімнадцяте століття. Ти, ти угадав. сімнадцяте.
сімнадцяте, значить. Приходжу до вас, дорогі жителі України, як друг вашого благородного народу. Приходжу як брат у вірі, щоб обняти стілько, стількох християн, які серед найважчих страждань зберегли вірність Христові. Приходжу спонуканий любов'ю, щоб усім дітям цієї землі, українцям кожної культурної та релігійної приналежності, висловити свою пошану та щиру приязнь. Святий Йоанн Павло Другий, Київ, двадцять третього червня дві тисячі двадцять першого року. Чувак, ми з тобою, случайно, не в Києві?
Він сюди приїхав сімсот дев'яносто сьомого года.
Їде поліцейська машина ззаді, якій абсолютно пофігу.
Зараз поверне, включи сирену.
Вообще похеру мужикам. Вообще. Ну там пам'ятник є.
Вони просто поняли, що тупо не догонять її. Ні, я хочу туди за арку.
За арку?
А ну, так.
Ну, ходімо за арку.
Сюди йдемо. О, музей.
Мазепа. першого квітня тисяча сімсот сьомого року тут перебував гетьман України Іван Мазепа. Жовківський замок. Ми спочатку з другом навіть не зрозуміли, що це замок. І дізналися про це від нашого друга, якого чекаємо, Олега. Ну що, цей момент настав, ми зустрілися з Олегом Батьковичем під псевдонімом STELMAN.
Салют.
Давайте тут, коротше, кусочок якоїсь його пісні буде. Відеокліпу, можливо.
Будемо робити сьогодні музло.
Да, будемо робити сьогодні музло. А Рома так просто, ну.
Оператор.
<laughs> А чого я знімаю?
Біт, біт, який я зачитав. Реп сопілчатий. Давай. Просто тебе поняв, як, як, як відчуваєш, от як ти відчуваєш, типу, без мозку, типу, що треба записати круто, у нас є мільйон дублів, ти нікому нічого не винен, тому ти можеш робити все, як хочеш.
Ну да, студія в цьому плані там же ж за часи платиш.
Да. Да, так, похуй. Тому, типу, не думай про це,
Хоча, кстати, прикол, я ніколи на студії не був.
Да?
Ніколи.
Ну, студія — це умовне, блядь, дуже, <laughs> дуже розтяжиме питання. Тому що коли ти умовно маєш якусь студію прям звукозапису і хочеш тобі їздили типи, то в дев'яносто відсотків це не вийде. Умовно, ти маєш бути кимось, щоб типу казав, о,
Я ніколи на ній не грав, але вмію робити. Я ніколи на ній не грав, але вмію робити з нею біти. Я ніколи на ній не грав, але вмію робити з нею біти. Це другий біт, під який я зачитав. Реп сопілча ти! На ній не вмів грати Тупак, на ній не вмів грати Сікс Найн. З двох курив, під неї косяк, його голова була сповнена shine. Я люблю сопілку, я люблю сопілку, я люблю сопілку, є, я люблю сопілку, є, сопілка, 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 є, є, сопілка. Десь можна вступати. Твої сірі очі палали при погляді на мене. Я був тоді байдужим, привітливим, приємним. І у цей вечір наші душі, як ті тіні, скрізь непомітні.
Давай определилися зі вступом. Можна вступити?
Палали при погляді. А тут палали при погляді на мене. Я думаю, як це, як це вмістить.
Давай зараз, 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 зараз.
Зараз будемо думати.
Давай.
Або твої сірі очі ледь палали.
Як геть палали? Ледь палали, але ледь.
Ледь палали?
Твої сірі очі.
Сірі очі ледь палали при погляді на мене. Я був.
О! Твої сірі очі ледь палали при погляді на мене. Охуєнно. Твої сірі очі.
Сірі очі ледь палали при погляді на мене. Я був тоді байдужим, привітливим, приємним. І у цей вечір наші душі, як ті тіні, скрізь непомітні.
Да, пиздато. Давай ще раз.
Скрізь непомітні. А, ну можна буде несколько голосов записати, щоб октаву якусь создать.
Да, ну.
Ну ти понял, за що я.
Да.
Давай пробуємо. А, вот тут, да? Твої сірі очі ледь палали.
О! О, ото воно, діточка.
Можна голос, пожалуйста, щоб я не чув?
Е, що, що ж зробити?
Щоб голос твій не чув.
А, ти чуєш свій голос і похуй.
Да, я і перший раз чув.
А, це ж новий проект, блядь. Давай, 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 давай.
Твої сірі очі ледь палали при погляді на мене. Я був тоді байдужим, привітливим, приємним. І у цей вечір наші душі, як ті тіні, скрізь непомітні.
Охуєнно, блядь.
Непомітні. Мила мене кудись манила, світи снігом накрила, та знаю, де душа твоя.
Значить, ми з Романом приїхали з міста Жовків і зараз знаходимось в кебабі. Будемо їсти вже третій кебаб в нашому житті. Хотілося б щось інше, але майже вже нічого не працює у Львові, тому пішли те, що працює. М. М, стой, ми, ми чуваку не відписали, да, не відписати. Коротше, день дуже насичений, офігенний. І ми осознаємо, що залишається все менше і менше часу. І чувствується, що мало реально. Хоча п'ять днів. п'ять днів. Ми, і ми думаємо, що це мало.